Ще хочу прочитати трохи для вас із Слова Божого. Це Євангелія від Івана. Читаю з четвертого вірша по двадцять шостий вірш. Буду читати. Одна історія, яка сталася в житті Ісуса Христа. Ісусу Христу треба було проходити через Самарію. І от приходить Він у самарійське місто, яке називається Сіхар, поблизу ділянки землі, яку Яків дав своєму синові Йосипу. Там було джерело Якова. Ісус, утомившись від дороги, сів отак біля джерела. Було ж близько шостої години. Приходить жінка з Самарії набрати води. Ісус каже їй: «Дай мені пити», бо його учні пішли в місто купити їжі. Самарянська жінка каже йому: «Як ти, юдей, просиш пити в мене самарянки? Бо юдеї з самарянами не мають відносин». Ісус сказав їй у відповідь: «Якби ти знала про дар Божий, і хто той, що каже тобі, дай мені пити, то ти сама б просила б у нього, і він дав би тобі живої води». Жінка каже йому: «Пане, тобі й набрати нічим, а колодязь глибокий. Звідки ж у тебе жива вода? Невже ти більше за нашого отця Якова, який дав нам цей колодязь? І сам з нього пив, і його сини, і його худоба». Ісус сказав їй у відповідь: «Кожен, хто п'є цю воду, схоче пити знову. А хто вип'є води, яку я йому дам, той не схоче пити повік. А вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що б'є у вічне життя». Жінка каже йому: «Пане, дай мені цієї води, щоб я не хотіла пити і не приходила сюди набирати». Ісус каже їй: «Піди поклич свого чоловіка і приходь сюди». Жінка сказала у відповідь: «Немає в мене чоловіка». Ісус каже їй: «Правильно ти сказала, немає в мене чоловіка, бо в тебе було п'ять чоловіків, і той, що в тебе зараз, не чоловік тобі. Це ти правду сказала». Жінка каже йому: «Пане, я бачу, що ти пророк. Наші отці поклонялися на цій горі, а ви кажете, що місце, де слід поклонятися, знаходиться в Єрусалимі». Ісус каже їй: «Повір мені, жінко, що настає час, коли і на цій горі, і не в Єрусалимі ви будете поклонятися Отцю.
Ви не знаєте, чому поклоняєтесь, а ми знаємо, чому поклоняємось, бо спасіння від юдеїв. Та настає, настає час і вже настав, коли істинні поклонники будуть поклонятися Отцю духом та істиною, бо й Отець шукає таких поклонників собі. Бог є дух, і ті, що поклоняються йому, повинні поклонятися духом та істиною. Жінка каже йому: знаю, що має прийти Месія, званий Христом. Коли він прийде, то про все розповість нам. Ісус їй каже: це я, що говорю з тобою. Ну, отака історія. Знаєте, я вже близько чотирьох місяців займаюся тим, що проповідую для людей, які приходять за гуманітарною допомогою. Проповідую, відповідаю на питання. У нас є такі зустрічі, коли люди, ну, можуть щось спитати. І сьогодні ми матимемо такий час, поки будуть по черзі отримувати, там вас будуть там реєструвати, ви можете поставити якісь питання. Але, от, знаєте, відбувається така розмова між нами, коли е, ми розмовляємо, що ми начебто говоримо про одне, е, чи люди питаються про одне, а ми відповідаємо їм про інше. Вони питаються про якісь матеріальні речі, а ми відповідаємо їм про духовні. Вони приходять до церкви за гуманітарною допомогою, а ми їм проповідуємо Боже Слово. Вони, коли навіть запитують про якісь там, ну, церковні моменти чи духовні моменти, то вони питають про якісь такі речі, які більше з цього матеріального світу, і говорять, там, які у вас обряди, хто у вас там керує, там, чи ще щось. Ну, такі речі, які більше стосуються цього земного життя. А ми намагаємося донести те, що е, приведе до вічності. Те Євангеліє, яке може спасти людину. І отака от розмова, вона відбулася і від, між Христом і цією самарянкою. Ви знаєте, тут є важливі речі, які там треба зрозуміти. Хто ця жінка? По-перше, ми бачимо, що це жінка. Для юдея розмовляти з жінкою на вулиці – це була заборона. Не можна було розмовляти з чужою жінкою на вулиці. Вони дуже були цнотливими людьми, і чоловіки не розмовляли з жінками просто так. Вони могли розмовляти з своєю жінкою, вони могли розмовляти з подружжям, яке підійшло до тебе, але просто так з чужою жінкою ти не можеш розмовляти.
Такі, така в них була культура. Це перше. Друге, це була самарянка, Христос був юдеєм. Самаряни – це були люди, які були напів'язичники, напівєвреї, і юдеї їх не поважали, вони цуралися їх, вони не хотіли з ними мати нічого спільного. Вони навіть коли подорожували, то обходили Самарію стороною, щоб не проходити через цю територію. І у них були іноді стички з-за того, що вони не так розуміли поклоніння, і про це йдеться. Більш того, це була жінка, поведінка якої була не найкращою. Христос їй сказав, що в тебе було п'ять чоловіків, і той, якого ти маєш зараз, не чоловік тобі. Ну, бачите, що життя її було досить таке, ну, незрозуміле, можливо, для тих, хто тримається сімейних цінностей. А Христос їх проповідував. Христос говорив про те, що сім'я, вона це один раз і назавжди. І тільки смерть може розлучити чоловіка і дружину, і більше ніщо. Він проповідував про це, а ця жінка була отакою. Але Христос не цурається її, не відкидає її, не відходить від неї подалі, а Він розмовляє, Він звертається до неї. Він перший навіть звернувся до неї, тому що він розуміє, що саме цій жінці спасіння потрібне. І він починає розмову з такої, ну, простої нужди, він просить у неї пити. Вона прийшла зачерпнути з того колодязя, і він просить, щоб вона дістала, бо в неї було чим, і щоб вона дала йому пити. Але вона питається, як це так може бути, що ти зі мною розмовляєш? І він тоді говорить їй, що якщо б ти знала, з ким ти говориш, то ти б сама в мене пити просила. І він говорив уже не про воду, ту, яка в колодязі, не про ту воду, яка потрібна для нашого тіла, а він уже говорив про ту воду, яка символізує духовні благословіння, яка символізує спасіння, яка символізує відродження для Бога і зміну покаяння людини, і зміну її життя. Ось про цю воду він говорив. І він каже, якщо б ти знала, хто тут з тобою розмовляє, то ти б просила в мене. І я можу тобі дати спасіння. Я тобі цю воду можу дати, тому що це вода така, як він каже далі там потім, що людина не буде спраглою ніколи.
Тому що якщо людина вже піде за Богом, то вона буде з ним. Вона буде черпати в нього і черпати, і черпати, і це джерело воно не вичерпається ніколи. Тому що у Бога достатньо благословінь для кожної людини тут на землі. Якби тільки люди жили з Богом, якби тільки люди були слухняними Богові. Але бачите, розмова йде таким от планом, що вона все одно не розуміє Христа, і вона питається, так у тебе нема чим зачерпнути, колодязь глибокий, невже ти більше нашого отця Якова, який дав нам цей колодязь? І, і вона думає про це тілесне. Знову, і Христос їй пояснює далі. Пояснює, говорить про ту живу воду, яку, якщо вона отримає, то вона і сама не буде спраглою, і з її душі потечуть оці потоки, які можуть насичувати інших, стати джерелом для інших, джерелом спасіння. Тобто, якщо вона прийме Ісуса Христа, то вона стане благословінням і для інших, які, людей, які її почують, через неї, може, Слово Боже. І так воно і сталося, бо вона пішла потім у своє місто і засвідчила про Ісуса Христа. І люди прийшли до Ісуса Христа. Так воно і сталося, коли вона прийняла Його. І Христос говорить їй про це знову. І щоб довести, що Він хтось такий, що може їй допомогти, Він пророчо говорить їй про її чоловіків, які в неї були. І Він говорить, що твій стан, він гріховний тим самим. Ти знаходишся в гріховному такому стані, в якому потрібне покаяння. Твоє життя повинно змінитися. І він говорить їй і вказує їй, що бачиш, отак ти живеш. І вона тут же, знаєте, переходить, ну, бачу, що ти пророк. Але питання яке? Вона переходить уже до більш духовних питань. То вона говорила про земну воду, про те, щоб їй не черпати, і не ходити до колодязя, і не, не трудитися більше, чим їй хотілося б, можливо, щоб у неї була та вода. Вона думала про земне. Коли вона побачила, що він пророк, вона трохи починає говорити з ним про духовне. І питається в нього, що наші батьки отут, от вони кажуть, що треба поклонятися на цій горі. Та гора в Самарії знаходиться, це гора Гарізім, і вони там поклонялися. А ви, юдеї, кажете, що треба поклонятися в Єрусалимі. Тобто вона говорить про оцю зовнішню форму поклоніння, де, на якому місці, яким, може, чином можна додати сюди, там, який обряд треба виконати, коли прийти і так далі, і так далі. Деякі такі от моменти.
У нас була розмова ось у середу, були люди, і була така розмова, і мене питають, а як тут у вас? Це, чи треба надягати хустку жінці, коли приходить до церкви? А чи треба, чи можна аплодувати у церкві, якщо сподобалось щось, що тут співають або сказано? І такі, знаєте, зовнішні речі отакі от запитують, а суть то в іншому. І Христос каже, що поклоніння Богові, воно не в цих речах. Воно не в цих речах, воно е, не в тому, щоб там чи хустку тут надягти, чи, е, можливо, прийти вчасно. Воно повинно це все бути, але воно не в цих речах, перш за все. Поклоніння, воно повинно відбуватися в дусі та істині. Що це означає? А це означає, що наш дух, наша внутрішня сутність, наше серце, ми іноді говоримо так, да? Все наше внутрішнє єство, де там і совість наша, і розум наш, і емоції наші всі, і воля наша, все там ото внутрішня наша ота людина, вона повинна бути пов'язана з Богом. Вона повинна мати стосунки з Богом, тісні стосунки, такі, щоб поєднатися з Богом і хвалити Його. Щоб це походило не від того, що мені треба зробити. Знаєте, як я їздив колись у Ріпки, приїжджаю одного разу, а вони там вербу святили, оце, ну, вхід Христа в Єрусалим, да, оце вербна неділя. Да? І мені розказують, що святили вербу, і у черзі стояли, щоб вербу посвятити, а побилися в черзі, бо хтось без черги вліз там і так далі, і так далі. Тобто то побилися там. І я думаю, люди прийшли виконати якийсь зовнішній обряд, а що в серці в людини? Там зовсім не... Якщо ну, сталася така подія, то це значить, що в серці там що? Зло, що в серці там помста, можливо, що в серці там... І чи потрібне таке богопоклоніння, щоб ми щось там принесли, щось зробили, щось виконали зовнішньо, а в серці в нашому було чи ненависть якась, чи заздрість якась до когось, чи небажання ближньому свого добра, чи ще, чи потрібне Богові таке поклоніння, скажіть мені. Бог хоче, щоб змінити нас, наші внутрішнощі, ну, ну, нутро наше змінити, да? Нашу свідомість поміняти, наше ставлення до всього поміняти. Ось він що хоче. Щоб ми вже мали не просто, знаєте, якийсь зовнішній вигляд благочестивої людини, яка правильно вдягається, правильно ходить, правильно відбуває якісь обряди, правильно сидить під час богослужіння, а щоб вона жила внутрішньо цим.
Щоб вона любила Боже Слово, читала його, намагалася зрозуміти це Слово і намагалася виконати його в своєму житті. І це для неї доставляло щоб задоволення, щоб вона раділа з того, що вона робить отак от. Бог хоче так нас змінити, щоб ми йшли вже таким шляхом. І для нього важливе внутрішнє. Був такий в Ізраїлі цар Саул, який приніс жертву, і прийшов сам пророк Самуїл до нього і каже, що ти, каже, наробив? А він зробив не так, як треба було зробити. Ну, а він каже, ну, тебе не було, а треба було Господу жертву принести. А Самуїл каже, невже ти думаєш, що принесення жертви важливіше за твого послуху Божому Слову? За те, за того, щоб підкорятися Богові у всьому. Невже ти думаєш, що так воно? І твій послух, він набагато кращий, ніж те жертвоприношення, яке ти приніс. Він набагато важливіший. І без цього послуху це жертвоприношення не сприймається Богом. Тобто у людини повинно змінитися перш за все внутрішнє ставлення до Бога, внутрішнє ставлення до інших внаслідок того, що воно змінилося до Бога. Ось що повинно бути. І це те, що повинно було статися з самарянкою. Не зовнішні речі. Це те, про що він говорить, що далі будуть поклонятися вже не на цій горі і не там в Єрусалимі, хоча в Єрусалимі правильно поклонятися, бо Бог так звелів у тому храмі поклонятися. Але е, зараз наступає час, коли люди вже будуть поклонятися отут, у серці своєму. І від серця будуть Бога, Бога славити. Щиро, відверто, а не просто виконуючи якісь обов'язки. Оце те, чого хоче Господь. І тут сказано, що таких поклонників Він шукає собі. Щоб від серця це було. Щоб від серця любили Бога, від серця любили Його заповіді, від серця виконували те, що Він говорить. Отаких Він шукає. І таких Він хоче мати. І вона тоді йде далі, вона тоді вона відчуває, що тут ну, щось говориться велике. Вона вже говорить, що не про пророка, а говорить про Месію. Я знаю, що повинен прийти Месія. Нам говорять таке. Я знаю, що повинен прийти Месія. А хто такий Месія? А Месія – це той, хто повинен прийти і спасти всіх людей. Той, хто повинен звершити відкуплення для всіх людей. Той, хто повинен звільнити людей від гріха і навернути людей до Бога.
І Христос каже, це я, той, хто з тобою говорить зараз. Так от Ісус Христос – це є той Месія, який прийшов, щоб спасти нас усіх. Це той, хто може перевернути наше життя. Той, хто може змінити його повністю, якщо ми дозволимо йому це зробити. Якщо ми відгукнемося на його призов, який він, яким він закликає нас прийти до нього. Він говорить, що прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я вам дам спокій. Візьміть ярмо своє на, моє на себе, і воно буде гарним для вас, те ярмо. Тобто, що це означає? Він каже, що прийдіть до мене, отримайте спасіння, живіть зі мною, служіть мені. І буде прекрасно для вашого життя. Я зроблю те, що приведе до спасіння. І він постраждав на хресті, пізніше це вже було, але він помер на хресті Голгофському за наші гріхи. За гріхи кожного з нас, кожного з вас, кож... за мої гріхи. Він там помер на хресті. Він пролив свою святу кров, він приніс оцю святу жертву, яка вже задовольнила Бога. І гріх наш там у ньому покараний. Уже це все зроблено. Він той Месія. І той, хто прийме Христа вірою, той може мати прощення, той може мати спасіння. А той, хто відкине, або хто залишиться просто байдужим до цього всього, той, Слово Боже говорить, він уже засуджений, бо не приймає Ісуса Христа. І вибір за нами. Вибирати треба нам. Чого шукати? Апостол Петро, коли писав про Слово Боже, як треба його полюбити, то він писав, що так полюбіть Боже Слово, як немовлята люблять молоко. Немовлята, тобто грудні діти, да, які вимагають, жінки це добре знають, ті, хто народжували, і вони знають, що дитина, якщо хоче їсти, вона не дасть спокою ні вдень, ні вночі, вона буде вимагати цього, вона буде прагнути цього, отримати це. Отак от полюбіть Слово Боже, каже Петро, отак от нам треба шукати Господа Ісуса Христа.
Отак от нам треба прагнути цього спасіння. Отак от нам треба прагнути оцих змін у своєму житті. Тому що від цього залежить і наше життя тут на землі, як ми його проведемо далі. Але головне, що це вічне життя. І Христос сказав, що це вода, яка вона перебуває для вічного життя, а не для цього земного. Тому, що мені хотілося б сказати наостанок? Я хотів би закликати вас шукати Бога. Шукати Бога, наближатися. Отак поступово, бачите, самарянка почала з того, чому ти, юдей, з нами там не ну, спілкуєшся зі мною, будучи юдеєм, бо юдеї не спілкуються з нами. Почала з таких речей, потім уже вона більш глибші питання почала ставити, потім ще глибші. І вона таки зрозуміла, що він Месія. І вона отримала спасіння, і вона пішла, розповіла іншим про Ісуса Христа, і ті інші потім прийшли. Я вже не читав цієї далі історії, але воно так було. Вона зробила це. Її життя, воно перевернулося. Я хочу, щоб ваше життя, воно змінилося. Христос змінив моє життя свого часу. І вже довгий час я несу служіння йому ще колись тоді, в радянські часи, він зі мною працював, ще коли Радянський Союз був, от тоді він зі мною працював. І він привів мене до себе. І він дав мені жити оцим життям, і я вдячний йому за це. І я маю надію на те, що я буду там з ним в небесах. Я хочу, щоб ви жили так. Жили з Христом, жили з Богом, коли Він захищає, коли Він благословляє, коли у вас тісні стосунки з Ним, і коли ви мали надію на небесах, на спасіння. Хай вас благословить усіх Господь.